Законами Всесвіт тримається. Люблю життя, хоча воно буває різне. Буває добре, а буває зовсім грізне. Але ж воно одне, і іншого не буде. То ж треба жити, а Бог нас не забуде. Бог любить всіх, для Нього ми всі діти. Порушення законів не буде Він терпіти. Він даром все дає для нас, без грошей. І треба вірити Йому, бо Він хороший. І дякувати Богу, що ми всі живемо, що любить Він нас, і це ми бачимо, за красу природи, що ми її маємо, за щирість і людяність, що про них дбаємо. Всесвіт великий, ми маленькі частиночки, а час все біжить, біжить, щохвилиночки. Не зупинити нам його, не втримати. Як жити з цим? Треба думати. Законами Всесвіт тримається, порушити їх не збирається, змінити їх нам неможливо, тож жити по них всім важливо.